Дорогі друзі, Христос воскрес!
Істинно воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину.
Сідайте, будь ласка. Я зачитаю <clears throat> про цю подію, яка сьогодні для нас є основою нашої віри. Це перемога нашого Господа над смертю, над дияволом. Я прочитаю, як це сталося, як це описує євангелист Лука, 24 розділ Євангелія від Луки, з першого вірша буду читати. А в перший день тижня, дуже рано, несучи наготовлені пахощі, прийшли вони до гробниці і разом з ними деякі інші. Та й побачили, що камінь відвалений від гробниці. І, ввійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І коли вони були здивовані цим, ось два мужі стали перед ними в блискучій одежі. І коли вони налякались і схилили обличчя до землі, а ті сказали їм: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, Він воскрес. Пригадайте, як Він говорив вам, коли був ще в Галилеї, кажучи, що Синові людському треба бути виданому в руки грішних людей, бути розп'ятим і третього дня воскреснути. І вони згадали слова Його. І, вернувшись від гробниці, вони розказали про все 11 та всім іншим. То були Марія Магдалина, Іоанна і Марія, мати Якова, та інші з ними, які розповіли про це апостолам. Друзі дорогі, я прочитав уривок з цієї події, яку ми сьогодні відзначаємо, святкуємо, про те, як жінки, які <clears throat> ходили за Ісусом Христом, от певний час вони слухали Його настанови, Його вчення, вони служили Йому. Він <clears throat> дуже багатьом із них от допоміг, він звільнив їх від рабства гріха, від Марію Магдалину він, наприклад, звільнив від демонів, від одержимості. І вона от полюбила Господа, вона служила йому і ходила за ним. І от вони були присутні, коли Ісуса Христа розпинали на хресті, коли Він тяжко страждав, і коли Він <clears throat> от молився за тих, хто вбивають Його, вони все це чули, вони бачили Його страждання, вони чули, що Він говорив. І <clears throat> коли вже Він помер, Його тіло зняли, <clears throat> поховали в гробницю, яка була зроблена для багатого чоловіка. Але цей багатий чоловік от вирішив поховати там Господа Ісуса Христа.
І от ці жінки, вони все це бачили, бачили, куди його поклали. І вони прийшли додому, і знаєте, що вони зробили? Вони приготували, написано, пахощі і миро. Для чого це робили? Для того, щоб потім <clears throat> прийти і от помазати тіло цими пахощами і миром. Це був знак такої поваги, знак от відданості, знак любові до людини. І от ці жінки, вони приготували. І от в суботу вони залишалися в покої, тому що був шабат в Ізраїлі, субота, да? А от в неділю, ми з вами прочитали, перший день тижня, дуже рано. В інших перекладах написано, що коли сонце тільки піднімалося, сходило сонце, ще не зійшло, тільки починало сходити, і вже ці жінки, вони пішли до гробу, вони взяли ці пахощі з собою, пішли до гробу, хоч ще якось послужити Господу. Вже він помер, вони бачили, як положили його в гробницю, але хотіли хоч ще чимось послужити Господу. І от <clears throat> приходять до гробниці, і що вони бачать? Вони злякалися, вони здивувалися, тому що камінь відвалений від гробниці. А там, в тій місцевості, в Ізраїлі, в ті часи ховали людей не так, як у нас, а печера була висічена в скалі, і цю печеру закривали камнем великим. Це каміння, ну, одна людина не могла його зрушити. Це треба було багато людей, сильних чоловіків, які <clears throat> цей камінь закривали, але, ну, потім, якщо треба було, ну, там могли відкрити. Але це потрібна була дуже велика сила. І от <clears throat> ми знаємо також, євангелисти нам розповідають про те, що цей камінь був ще запечатаний, на ньому стояла печать. Хто її зробив, це зробили книжники і фарисеї. І вони поставили туди воїнів біля цієї гробниці, біля цього каменя поставили воїнів. Для чого? Тому що вони боялися, що прийдуть учні Ісуса Христа і відкриють цей камінь, да, відкриють цю гробницю і заберуть тіло Ісуса Христа і скажуть, що Він воскрес. І от вони цього боялися, щоб не було такого, якби вони казали, що це ще більше буде обман. І от вони поставили воїнів і поставили печать. І <clears throat> от уявіть собі, приходять ці жінки з миром, з пахощами, бачать, камінь відвалений.
Хто це зробив? Вони здивовані, як це могло статися? Це величезний важкий камінь, але він відвалений. І вони війшли в гробницю і налякалися. І схилили своє обличчя і побачили, що немає тіла. Немає тіла Ісуса Христа. Вони налякалися. Друзі, але тут їм являються два мужі, два ангели, в білих одежах написано. І вони задають запитання для них, яке я хотів би, щоб і для нас ми теж сьогодні задали собі кожен це запитання. Вони кажуть, чому ви шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, Він воскрес. І також вони кажуть, пригадайте, як Він говорив вам. Пригадайте, як Він говорив вам. <clears throat> Ці мужі, вони звіщають про те, що Ісус Христос, Він живий, Він воскрес. І вони задають запитання до цих жінок, чому ви шукаєте живого, де? Між мертвими? Чому ви шукаєте? А чому вони шукали його там? Друзі дорогі, як ви думаєте? Тому що вони забули його слова. Вони забули, і ангели прийшли для них, щоб нагадати їм слова, які їм говорив Ісус Христос. Їм потрібно було згадати ті слова, які Христос сказав. Тому що все, що Христос сказав, воно все збудеться, все збувається. Кожне слово, яке Христос сказав, яке записане тут в Біблії в нашій, воно істина. І все збудеться. І вже багато чого збулося. І ми це бачимо, і це на наших очах, друзі. І ще буде багато того, що збудеться. І ці ангели прийшли для того, щоб нагадати слова Ісуса Христа, що <clears throat> от Христос їм ще раніше наголошував на те, що йому потрібно буде виданому бути в руки грішних людей і бути розп'ятим, але третього дня Він воскресне. Він про це говорив їм. І от ми з вами прочитали, що і вони згадали слова Його. І вони згадали Його слова, вони чули ці слова, але от забулися. І знаєте, по обичаю, який був тоді в їхньому народі, вони приготували ці пахощі, це миро, і пішли, щоб от послужити ще Господу таким чином. Але ангели їм являються і нагадують ці слова, що чому ви шукаєте живого між мертвими? Друзі дорогі, я хотів би, щоб сьогодні ми могли теж от задати запитання собі і нашим близьким, рідним, людям, які от нас оточують. Чому люди сьогодні шукають живого між мертвими? Між мертвими релігіями, обрядами, між мертвими ділами, між мертвими. Чому шукають Господа?
Адже Він воскрес, Він живий. І де Він зараз знаходиться? Він сидить поправоруч від Отця Небесного, Він сидить на престолі. Він <clears throat> владика над всім Всесвітом, над всією землею. Він живий. І сьогодні Він <clears throat> теж чує наші молитви, Він бачить нас кожного, Він чекає, щоб кожен з нас прийшов до Нього, до живого, не до мертвих якихось речей, чи до мертвих богів, чи до мертвих обрядів, чи до чогось мертвого. Друзі, часто ми з вами шукаємо Господа десь серед мертвих речей. Ні, Господь, Він живий. І Він на всякому місці чує наші молитви, Він чує наше прохання. І що Він від нас чекає, друзі? Ми сьогодні вже чули, що Господь не просто чекає, а Він повеліває всім людям повсюду покаятись. Покаятись – це розвернутися до Бога лицем, повернутися спиною до гріха, а повернутися лицем до Бога, зробити цей основательний такий розворот в своєму житті. Тобто воскреснути теж з Христом. Господь сьогодні теж, Він живий, і сьогодні Він оживляє людей, які приходять до Нього, які не хочуть жити в гріхах, які вже втомилися жити в гріхах, які хочуть звільнитися від гріхів, але самі вони не можуть. І ті люди, які от смиренням, сокрушенням таким приходять до Христа, от Христос їх звільняє, Він їм дає свободу, Він оживляє їхній дух, і вони стають новими людьми, вони стають Божими людьми. І от я зачитаю ще послання римлянам, <clears throat> шостий розділ з першого вірша, де апостол Павло, він тут розповідає нам про практичне значення Воскресіння Христового для кожного з нас. Що це означає для нас з вами? Ми з вами прочитали цю історію, як жінки от побачили <clears throat> пустий гроб, да, побачили, що там немає Господа. І вони <clears throat> згадали слова Ісуса Христа, які Він їм сказав. Вони пішли і сказали учням Ісуса Христа, апостолам, сказали, що немає Господа в гробниці, Він воскрес. А як ви думаєте, як вони відреагували на цю новину? Вони повірили чи ні? Євангеліє нам говорить, що вони не повірили. Хоча теж ходили за Христом, слухали Його слова, але не повірили, поки самі не переконалися, поки Христос їм сам не явився. І тоді тільки вони переконалися і повірили, що дійсно Христос воскрес. Друзі, і от апостол Павло, послання до римлян, я зачитаю такий текст, 6 розділ з першого вірша. Що ж скажемо?
Залишимося в грісі, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Ми померли для гріха. Як же нам жити в ньому? Невже ж не знаєте, що всі ми, що охрестилися в Христа Ісуса, охрестилися в смерть Його? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб як Христос воскрес з мертвих славою Отця, так і ми жили обновленим життям. Якщо ми з'єдналися з Ним подобою смерті Його, то повинні бути з'єднані з Ним і подобою Воскресіння, знаючи, що наша давня людина була розп'ята з Ним, щоб було знищене тіло гріховне, щоб нам не бути більше рабами гріха. Бо хто помер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віримо, що і жити будемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже не вмирає. Смерть уже не має влади над Ним. А що Він помер, то помер один раз для гріха, а що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі Господі нашому. Довгий текст доволі, але він говорить нам про оце практичне значення Воскресіння Христового в нашому житті. Що це означає сьогодні для кожного з нас? Друзі, це означає, що ми сьогодні не повинні жити в гріху. Ми не боржники цій плоті, ми не повинні жити по пожадливостям нашої плоті, в гріхах наших. Христос сьогодні дає свободу. Христос сьогодні звільняє від гріха. Христос сьогодні дає свободу не від загарбників якихось, да, не від просто від якихось привичок, хоча <clears throat> Христос звільняє від залежностей, які люди мають. Але Христос дає свободу від гріха, повну свободу. А що для цього треба зробити? Треба примиритися з Христом, треба посвятити Йому своє життя, треба вмерти для гріха. Померти для гріха. Самого себе треба приговорити до гріха, приговорити до смерті, що я вже мертвий для гріха. Отак, як тут написано, то так як Христос воскреснув, да, так і Він помер і воскрес, так і ви вважаєте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі Господі наш. Дорогі друзі, ось в чому секрет переможного життя християнського, от в чому радість християнського життя, що Христос дарує нам свободу, дарує нам звільнення від гріха. І ми тепер можемо жити в Христі, жити в Ньому, жити в радості, бути прощеними. Друзі, це велике багатство, це велика благодать Божа, яку Він сьогодні пропонує кожному із нас. Тому хай Господь благословить всіх нас, щоб ми не шукали живого між мертвими, щоб ми прийшли до живого Христа, щоб ми прийшли до Нього з живою вірою, щоб ми <clears throat> відреклися від себе, від свого гріховного образу життя, щоб ми прийняли таке справжнє рішення вмерти для гріха і жити вже для Ісуса Христа. Давайте ми зараз також прославимо Його за Його велике Воскресіння, за це свято, яке ми сьогодні святкуємо. Прославимо Його за Його перемогу. Давайте помолимося, встанемо на наші ноги. Амінь.